Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина моя, яка облюбувала Донфени, Любарський, Староконстантинівський район, Полонне, Шепетівка, Донфени, Донфени, Донфени. На огляді у нас 244 з кабіною Донфен, ціна його 10 тисяч, ЗН390 двигун. Тракторець тільки в Житомирі, Міні-Агро, трактори всі заводські. Ніяких дочірніх підприємств тут немає. Всі заводи перевірені. Організація працює тільки з перевіреними заводами-поставщиками. Отакий тракторець, кабінник, печка. Він на реверсі. Реверс. Там у нас вентилятор. Задня частина зашита. 540 тисяч обертів вал. Двохдискове зчеплення. Бокова куліса. Там блокіровочка стоїть у нас. Такий тракторець з сороковочною навіскою. Два гідровиходи, дві пари гідровиходів. Прицеп причіпне на причіп. Щоки усилені. Бачите, яка навіска усилена. Отакий тракторець на кабіні. Заднє світло, спереді світло, кабіна заводська. Отакий тракторець в наявності. Кого цікавить, чекаємо за даною адресою. Проспект Миру, 45 В, місто Житомир, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. До зустрічі на майданчику.